Мікроавтобус, що подолав понад тисячу кілометрів за маршрутом Варшава-Суми, повний речей – дитяче харчування, підгузки, солодощі. Це гуманітарна допомога, яку зібрали волонтери благодійного фонду «Fundacja Kordon».
Остання доба в понеділок вона каже, в тому є діти-переселенці, зробити щось для...
Привезли її українська журналістка Анна Положій та польський волонтер Бартломей Субоч. В Суми вони приїхали вдруге за три тижні.
Цього разу це була, ну, суцільна магія, тому що зараз збирати е, допомогу, збирати будь-які донати дуже важко. Е, в Україні відомо, як у нас з цим, а за кордоном в Польщі е, стає теж важче, тому що е, люди призвичаїлися, на жаль, до війни. Але цього разу була насправді якась магія, тому що є один пан Вільям, якого називають друзі К'ю в Америці, який задонатив нам тисячу доларів через те, що він просто проникся цією ситуацією.
Передали привезене у перший сумський гуманітарний штаб. Збирати речі допомагали й волонтери польського благодійного фонду «Добро завжди повертається». Також, розповідає Анна, про допомогу просила своїх закордонних друзів та колег по роботі.
Приємного. І я, наприклад, буквально в останній день свій робочий вівторок, я прийшла на роботу і стояла коробка з різними-різними солодощами. Це була важка велика коробка. І я питаю у колеги, хто це приніс? Ця людина побажала залишитися анонімною. Ось ця тут коробка з усілякими солодощами, які просто тут розсипі, і чупа-чупси, і ще щось. І це моя колега. І це все, що я знаю. Це якась дівчина, яка працює зі мною. Але хто вона, я не знаю. І, можливо, після цього відео вона прийде до мене і скаже, це я.
З гуманітарною місією, говорить волонтер Бартломей Субоч, в Суми приїздить вдруге.
No i tak się zaczęła cała akcja. Naprawdę bardzo ciężko nam było przygotować ten wyjazd, bo było bardzo mało czasu.
Насправді було дуже важко приготувати цей виїзд, було дуже мало часу.
Było też mało czasu między dwoma wyjazdami, tak?
Було теж мало часу між двома виїздами. Всі можливі вільні дні ми використали на попередній виїзд.
Więc my już praktycznie ze wszystkich możliwych miejsc, wszystkie możliwe miejsca wykorzystaliśmy na ten poprzedni wyjazd i to było naprawdę wielkie wyzwanie.
Це був дійсно великий виклик. Нам важко було це все організувати, важко це все зібрати. Але було дуже багато магії, неймовірні речі відбувалися.
Trudno nam było to zorganizować, trudno nam było to wszystko zebrać, ale bardzo dużo magii było w tym wszystkim.
У нас не було грошей, і раптом звідти гроші, звідти гроші, тут хтось дасть, тут хтось дасть.
Po prostu niesamowite rzeczy się działy. Nie mieliśmy pieniędzy, nagle stąd pieniądze, stąd pieniądze, tu ktoś da, tu ktoś da.
Ми дуже тішимося, що нам вдалося проїхати.
Tak, pan William to był taki
Дійсно супер.
Попередній мікроавтобус із допомогою Анна з Бартломеєм привезли дев'ятого травня. Повертатися кожного разу у рідне місто після майже трьох років у Польщі, говорить, радісно.
Ще щось для них придбаємо. Я можу дати сигнал, можна підійти. Мені подобаються ці хмурі обличчя, ці такі непривітні пані в магазині. І мене це так, ну от прямо дуже... Е, е, варто не дасть збрехати, що я постійно це підкреслюю. І тільки що на блокпосту нас зупинили, і пані питає, так подивилась на документи Бартика і каже, е, коли ви перетнули державний кордон України? І на що Бартик чисто українською каже їй, що?
Жодних тобі przepraszam, słucham, chciałbym podpytać, ні, просто що <laughs> навчився.
Анна була на постійному зв'язку із волонтерами першого сумського гуманітарного штабу. Їй, ділиться, підказували, чого найбільше потребують переселенці з прикордоння Сумщини.
Запрос величезний в різних, взагалі в різних сферах. Суміші дитячі, пюрешки, дорослі дитячі памперси. Будемо видавати за потребою. Протягом десь пару тижнів. Потреба є, запит є, і ми намагаємось будь-яким чином допомагати людям.
Чи буде можливість приїхати із гуманітарною місією ще, наразі невідомо, говорить Анна, та додає, намагатиметься приєднуватися до будь-яких гуманітарних місій, аби допомогти українцям. Діана Крахматова, Сергій Коваль, Суспільне новини, Суми.
Супер, дуже сподобалось.